Ну що, друзі, триває ранок надії. Знаєте, мені здається, що кожен, хто так чи інакше коли-небудь читав Біблію, особливо його Старий Завіт, як він поділений так на дві частини у нас в українській Біблії, в інших перекладах, знають точно, що історія ізраїльського народу, вона надзвичайно цікава, багатогранна і багатовікова, повна різноманітних свят, які сягають своїм корінням у глибоку давнину. Ці свята свідчать про те, як Господь вивів ізраїльтян із єгипетського рабства. І, власне, сьогодні у нас в гостях Віталій Обревко, пастор, фахівець у галузі єврейських досліджень, і говорити ми будемо про таке єврейське свято куренів або Суккот, його оригінальна назва. У нас воно відоме ще як свято кучок.
Добрий день.
Так, для українців, можливо, ви чули це. Доброго ранку.
Так, все правильно. Все правильно.
А скажіть, будь ласка, детальніше, як ось це свято куренів святкувалося у давні біблійні часи? І що це взагалі за свято таке?
Ну, свято воно має такий історичний, скажімо, смисл, походження.
Підґрунтя.
Господь сказав, я, каже, вивів народ свій Ізраїля з Єгипту і посадив їх у кучках або у цих куренях. От, і ми дійсно бачимо, що коли Ізраїль вийшов тільки з Єгипта, прийшов море, через Мойсей його провів через Червоне море. І перше, що вони там, стоянка, називається Суккот. Оце Суккот – це є оці кучки курені. Тобто, іншими словами, люди, які жили в будинках, вони потрапили в пустелю, не мали де ночувати, різали цю тростину і робили з неї тобі такі курені, і жили перших, можна сказати, 7-8 днів, поки не навчилися в'язати вже намети.
Угу. Власне, ну, це безпосередньо історичний факт, що відбулося. Як це переросло потім в це свято і як його з року в рік ізраїльтяни святкували?
Пізніше на горі Сінай Господь сказав, ви будете кожного року, 7-го місяця, місяць єврейський священний календар, Тішрей, 15 числа будете 7 днів плюс 1, тобто 8 днів будете святкувати, будете сидіти, жити в цих кучках, де б ви не знаходились, згадувати, що я вивів вас з Єгипту. І як ви перебували, так і ви будете тепер перебувати і згадувати. І, відповідно, кучка зараз от ми заходу сонця, ізраїльський народ, просіяний по всьому світі, і особливо в Ізраїлі, будуть будувати ці кучки, хто на балконі, хто у себе в подвір'ї, з різних матеріалів, обов'язково тільки, щоб він мав мати що можна було бачити зорі або небо, тобто дах не повинен бути нагадувати будинок.
Угу. Тобто головна мета цього свята, так, нагадати людям про те, що ізраїльський народ вийшов із єгипетського рабства, тобто Бог своєю рукою провів.
Не тільки вийшов, про вихід нагадує Песах, Пасха.
А про проживання нагадує Суккот.
Тобто, той час.
Тобто, що вони повністю залежали від захисту, і турботи, і забезпечення Божого. Тому що, ну вибачте, курінь – це не будинок, це від спеки там, чи від холоду, від дощів він не збереже.
Угу.
То це Бог зберігав, і тому це завжди нагадування про те, що який би у нас будинок не був, якщо Бог не збереже, нас нічого не врятує. Тому сьогодні ми бачимо, як це працює ППО, і ми теж розуміємо, що нас будинок не врятує ніякий, хіба би у нас був бомбосховище, там бункер. От. Тому і це теж нагадування, що і всі теж ми під Богом ходимо, Господь охороняє.
Угу.
І варто, напевно, теж розуміти, що і будь-який будинок, квартира, вона все це тільки так умовно будинок, квартира.
Угу.
Все під захистом охороною Божою.
Тобто такий глибокий сенс, так? Ми беззахисні без Бога.
Та абсолютно.
Все, що ми маємо, дає Він. Дуже цікаво.
Які зараз особливості святкування цього дійства у євреїв? Чи вони його святкують так само, як було записано в Біблії, і виходять і живуть ось в цих куренях? Чи це якось модернізувалося, видозмінилося і є певні сучасні традиції цього свята?
Ну, вперше, бачите, книга Неемія, 8 розділ, описує, що колись курені це робили не тільки з тростини, але з різних видів дерев. Оце оливи гілки, це пальмові гілля, мирт. От. І вони різали, робили з них. Але Ізраїль маленька країна, якщо мільйон людей всі зріжуть раптом гілки, то просто наступний рік не буде можливості нічого, кажуть, ні збирати, і дерев цих не буде, все виріжуть.
Угу.
Тому вони роблять з інших матеріалів, головне, щоб було такий от просвіт, видно було. От, тому все стало умовним, і, скоріше всього, мудреці єврейського народу, вони постановили, що необхідно брати 4 види рослин, які треба брати як в букет, такий, і його приносити, і це якби виконання цих заповідей візьмете оцих пальмове віття, мирт, верби річкові і плід дерева прекрасного, що сьогодні це етрог або цитрон. І ці 4 ви повинні приносити і перед Боже обличчя дякувати йому.
Мені, якщо чесно, це, знаєте, перегукується зараз із православним святом Вербної неділі, бо теж несуть якісь букетики, таке враження, як ніби це от скопійовано, трішечки, можливо, неправильно зрозуміло передане це свято, і тепер воно якось перекочувало ще і в нашу традиційну, так би.
От цей букетик. Нічого не можу сказати за православних, треба спитати у православних.
Просто я таки думаю, стільки аналогії.
Так, але
По-перше, букетики, 7 днів. <laughs>
біблійне свято має набагато більше, скажімо, смислів та біблійне походження.
Сенс.
І, відповідно, трошечки, скажімо, інше відображає дійсність і реальність. Цей букет, Насправді відображає єдність народу, чотири різних типи людей. От, тому це коли ти приносиш цей букет різних видів, це кожний різний тип людей, який є Божим народом, тобто різні, багато говорити, але приблизно це от означає.
Угу.
Угу.
Тобто і до цього часу цієї традиції притримуються.
Так, обов'язково це кожного року. І ми теж будемо брати цей букет, називається арба мінім або лулав.
Клас.
І ми будемо теж ним, так кажемо, так, колихати перед Божим лицем.
А в які, до речі, проміжки часу дати зазвичай проходить це свято, цей тиждень?
Ну, якщо в нашому календарю приблизно там з кінця вересня, початок жовтня. От, але це ж єврейський календар, він може плавати. 15-го Тішрея, 7-го місяця єврейського календаря, і це початок святкування. Тобто фактично заходом суботи починається і субота, і свято Суккот.
Угу.
Угу, угу.
Можете, будь ласка, детальніше розповісти ще про символи і традиції цього свята, ось як безпосередньо воно виглядає? Тобто єврейська сім'я, так, збирається всі разом, заходить сонечко, вони починають суботу, вони в такому курені, правильно, зустрічають цю суботу? Чи як це все відбувається?
Так, вони не тільки заключають, вони мають там покласти ліжка, стіл, вони там будуть жити.
Угу.
8 днів будуть жити, їсти.
8 днів вони спеціально там живуть.
Та. І одна із традицій, що треба обов'язково запросити гостей.
Угу.
Що це дім, де ж дім, ну, якби для чого? Ти ж запрошуєш гостей. Тому є такий звичай, називається ушпізін арамейською, це гості. От, обов'язково треба запросити сусідів, друзів, кого можна. І це велике благословіння, якщо хтось з сусідів прийде і гостей буде разом там вечеряти, обідати в цьому святі.
Угу.
Також традиція, яка це молитви, молитви, дуже багато молитв. І я б сказав, що одна із таких найважливіших молитв – це молитва про дощ, тому що з цього свята починається після нього ранні дощі в Ізраїлі. І вже в свято Суккот молитва є в синагога про те, що Бог послав цей ранній дощ, бо якщо не буде дощу, не буде чого, не буде врожаю. От, і то земля має бути м'яка, щоб можна було її зорати, посіяти, і тоді це початок фактично нового сільськогосподарського року в Ізраїлі. От, тому це молитви про дощ, і ми знаходимо, що вже в часи другого храму, це були не просто молитви про дощ, вони очікували про злиття Святого Духа. От, і тому, коли описується Євангеліє від Івана, 7 розділ, Ісус стояв, написано, Великого дня свята, кучок, Великий день – це сьомий день, називається він Гошна Раба. От, і він стояв і кликав. В той момент, коли народ молився про дощ і просив про велике спасіння, бо Осана християни це слово знають, але не знають, що воно означає, тобто кличуть. А це з Псалма 113 означає «Він спаси нас, будь ласка».
Угу.
І вони брали воду, лили себе цією водою, просили Бога Святого Духа, як дощ, і казали: «Спаси нас, будь ласка, гоші ана, гоші ана, спаси нас, будь ласка», так перекладається. І коли вони це робили, Ісус стояв і каже: «Я».
Є той, та, хто може вас спасти, коли прагне хто з вас, прийде до мене, та, і пий. Та. І хто вірує, як каже Писання, то що? То ріки живої води потечуть із утроби моєї. Тобто, фактично, він був відповіддю на їхні молитви. І сьогодні Ізраїль дійсно також він молиться про дощі, беруть цей букет і просять Господа послати цей ранній дощ.
Угу.
Мгм.
От.
Яке сьогодні значення має це свято? Це просто дань традиції, чи все ж таки в нього закладають великий, глибокий сенс, християнський сенс, тобто не тільки для євреїв, але й для християн, наприклад. Що сьогодні ви можете сказати про це свято?
Ми бачимо в книзі Захарії, що це єдине свято, де Господь каже, якщо інші народи не будуть святкувати і приходити в Єрусалим, то я покараю їх. В інші свята так нічого не говориться про те, що інші народи повинні святкувати єврейські свята. Але саме чомусь про це свято, і ми, скажімо так, розуміємо, що це пророцтво, певний прообраз, і йде мова про храм, але ми бачимо, що храму сьогодні немає. І ми розуміємо це як прообраз на ту велику суку, ту великий курінь, де Господь відкриває нам у книзі Об'явлення, що, як у нас говорять, оце Новий Єрусалим, а у нас переклад, оце оселя Бога з людьми. Але буквально це сука, це курінь Бога з людьми. Тобто це є прообраз, це свято на велике свято, де Бог побудує свою суку, тобто свій курінь, Новий Єрусалим, і всі народи, які прийняли Ісуса як свого Спасителя, як Месію, війдуть у цю суку і вже будуть там не 7 днів, а вічно разом з Господом перебувати. Тому це прообраз на Царство Боже, єдине свято, яке фактично ще не виконалося, та, як прообраз. Бо всі інші вже ми знаємо, вони прообразно виконалися в історії народу Божого, а це ми ще тільки чекаємо.
Мгм. Дуже цікаво. Тобто це свято, яке має особливу актуальність сьогодні, так? Тому що в майбутньому має виконатися це пророцтво.
Та, бо хто хоче.
Тобто ми всі подорожні, так, в цьому світі. І ми чекаємо, коли ми гості, ми живемо в цих куренях, так, тимчасова наша оселя, а вічна наша оселя на небесах.
Та. Ми гості. Та. Точно. Ви прямо говорите, як апостол Павло.
<laughs> Чудово.
От, і це говорить про те, що ми інших повинні запрошувати, щоб вони входили в Боже Царство, да, як його курінь, і там разом ми могли святкувати вічно з Господом ці благословіння.
Мгм.
Ще хочу сказати, що єврейські свята, зокрема Пасха, П'ятидесятниця і Кучок, це сільськогосподарські свята врожаю.
І це свято також в Ізраїлі приносять вже ті плоди, які достигають осінню. От, тому це ще свято врожаю. Кожна людина приносила Господу, як він її благословив. І це нагадує нам теж об'явлення, 14 розділ, де говориться, що Господь перед своїм пришестям, Він всіх, хто його, як кажуть, приніс свої плоди праведності, Він забере у свої клуні, там, де будуть, скажімо, спасені, Царство Боже. Тому це теж для нас, які ми перед Господом, що ми принесемо перед Його обличчя, які наші плоди праведності.
Угу. Дякуємо вам за те, що розкрили сенс і історію свята Суккот, кучок, як у нас звично його називати, але, напевно, коректніше все ж таки буде свято куренів для правильного розуміння, що саме це було. Надзвичайно цікаво досліджувати саме історичні факти, як це було насправді, який сенс несуть в собі такі древні свята, яким там 4-5 тисяч років, можливо, що вони сьогодні нам так само нагадують про любов Ісуса Христа, про любов Бога, нашого Небесного Отця і Його керівництво в нашому житті. Дорогі глядачі, нагадаємо, що ми говоримо про єврейське свято кучок, Суккот, про цікаві факти і як воно сьогодні святкується. З нами Віталій Обревко, пастор, фахівець у галузі єврейських досліджень. Якщо вам це було цікаво, обов'язково поділіться цим відео, якщо ви дивитесь на Ютубі, зі своїми друзями, знайомими. Далі у нас духовний сніданок по плану «Ранку надії». Долучайтеся.